Армія Путіна повністю покине Україну. Неочікувана заява Києва щодо кінця війни. На фоні того, як Байден покинув передвиборчі перегони у США, Трамп обіцяє швидке завершення протистояння та припинення вогню. Зеленський теж сказав свої приголомшливі слова. На Заході підтвердили такий хід подій, але визначили єдину умову, яка буде вирішальною. Про що йдеться, дивимося більш детально у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Заяву щодо завершення війни зробив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі. Цитую його. Якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу фазу війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий в будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до закінчення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно, сказав глава держави. Лідер України також зазначив, що завершення гарячої фази війни залежить від України, а розроблений план повинен бути об'єднаний з партнерами, що залежатиме від їх бажання. Зеленський сподівається, що країни-союзниці будуть здійснювати тиск на Ерефію, щоб агресор шукав шляхи до миру.
Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. План буде готовий в будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до закінчення а, гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Це залежить від нас, ми підготуємо план. Але план повинен бути об'єднаний з партнерами, це залежить від їх бажання, щоб ніхто не грався в свої ініціативи закінчення війни, щоб ніхто не грався. І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію, щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути сильними на полі бою. Бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки, які послаблять Росію. Вона почне відступати, послаблять Росію на полі бою. Це просто дасть вам більш сильніші позиції за столом перемовин. Але це не значить, що треба повертати всі території виключно зброєю. Сила дипломатії, сила і перевага всього світу Pushing Росію, та тиснуть, тиснучи Росію, можна, я вважаю, можна домовитись про регулювання і дипломатичне.
And would you personally talk to Russia, even talk to President Putin if you had to, to try and end what you describe as the, this hot phase of the war, fighting, the combat?
І чи ви особисто розмовляли би з Росією, бо навіть з президентом Путіном, якщо доведеться, щоби спробувати завершити оцю гарячу фазу війни?
Ми завжди казали, що ми бачимо, що на другому саміті миру, якщо буде готовий повністю план, і якщо Росія буде готова а, проговорювати цей план і домовлятись про закінчення війни згідно статуту ООН і вирішення всіх тих криз, які вони принесли, то ми будемо готові говорити разом з партнерами, з представниками Росії. І чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця? Давайте чесно. Якщо ми хочемо закінчити війну, і у нас є всі сили для цього, і якщо світ буде об'єднаний навколо України, ну що ж, ми будемо говорити з тими, хто в Росії все вирішує.
Нещодавно, нагадаємо вам, Борис Джонсон оприлюднив мирний план для України від Трампа, і про це повідомляє видання Daily Mail. Там пропонується наступне. Це повернення України до кордонів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, залишаючи Крим під контролем Р Ф. Друге – це гарантується вступ України до Є С та НАТО. Ну і третє – те, що українська армія замінить близько сімдесяти тисяч американських солдатів на базах С Ш А в Є С, що значно заощадить кошти С Ш А. Трамп завжди, коли виходив в інформаційний простір, заявляв, що може завершити війну в Україні досить таки швидко. Трамп заявляв, що у разі перемоги на президентських виборах досягне врегулювання війни в Україні ще до своєї інавгурації. Давайте згадаємо, що саме твердив Трамп.
Before I even arrive at the Oval Office, shortly after we win the presidency, we, we win, we're gonna all win it together. I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled, and I will be the only one that can make this statement. I will prevent World War Three from happening. You're very close to World War Three.
А ще раніше Трамп обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, якщо стане президентом С Ш А. Екс-радник Дональда Трампа із питань національної безпеки Джон Болтон реагував на такі заяви Трампа і заявляв, що Трамп не має плану, як закінчити війну в Україні, а його поступки Р Ф стануть руйнівними для України. Про це дипломат сказав у коментарі Сі Ен Ен. Це божевілля. Трамп і гадки не має, як буде домовлятися про припинення війни в Україні, окрім хіба що поступок Росії. Про це повідомив екс-радник Трампа із нацбезпеки Джон Болтон. І це все відбувається на фоні того, що Байден оголосив про вихід із президентських перегонів. Він заявив, що в інтересах демократичної партії та країни, щоб він пішов у відставку. Джо Байден зняв свою кандидатуру із майбутніх президентських виборів у С Ш А та підтримав віце-президентку Камалу Гарріс як кандидатку від демократичної партії. Відповідний документ він опублікував на своїй сторінці у соціальній мережі X.
Цитую Байдена. «Для мене було найбільшою честю в житті бути вашим президентом. І хоча я мав намір балотуватися на другий термін, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни буде краще, якщо я відступлю і зосереджуся виключно на виконанні обов'язків президента до кінця мого терміну», написав Байден у листі. Останнім часом, ми з вами пам'ятаємо, усе більше партійців закликали Байдена вийти із перегонів. У США чотири сенатори, зокрема Мартін Генріх та Зоя Лофгрен, публічно закликали чинного главу Білого дому Джо Байдена вийти із президентських перегонів. Хоча рішення про вихід із передвиборчої кампанії приймає лише президент Байден, я вважаю, що в інтересах нашої країни, щоб він пішов у відставку, зазначив Генріх. Як зазначив сенатор, рішення Джо Байдена допомогло б демократам об'єднатися навколо кандидата, який зможе перемогти Дональда Трампа та захистити майбутнє демократії. Повідомляється, що багаторічний член Конгресу Зоя Лофгрен приєдналася до все більшого числа демократів у Конгресі та закликала президента Джо Байдена відмовитися від участі у виборах у двадцять четвертому році. Також Джордж Клуні закликав Джо Байдена знятися із виборів. Цитую його. «Із цим президентом ми не можемо... Із цим президентом ми не переможемо», написав Клуні у The New York Times і закликав Байдена знятися із виборів. Ще місяць тому вони разом збирали гроші на кампанію демократа в Голлівуді, через що Байден пропустив саміт миру. Байден пообіцяв незабаром виступити зі зверненням до нації та розповісти подробиці свого рішення. Він додав, що зосередиться на виконанні президентських обов'язків до кінця поточного терміну. Чинний президент США Джо Байден після виходу з президентських перегонів заявив, що цілком підтримує кандидатуру віце-президента Камали Гарріс. Він також закликав демократів перемогти Трампа. Моїм першим рішенням як кандидата від партії у двадцятому році було обрати Камалу Гарріс своїм віце-президентом. І це було найкраще рішення, яке я сьогодні приймав. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давайте зробимо це, написав Байден. Після того, як президент США Джо Байден відмовився від участі у виборах, віце-президентка Камала Гарріс підтвердила, що готова балотуватися від демократичної партії замість нього. Цитую Камалу. «Для мене велика честь отримати схвалення президента, і я маю намір заслужити і виграти цю номінацію», сказала вона. Харріс додала, що зробить усе, щоб об'єднати демократичну партію та націю для перемоги над республіканцем Дональдом Трампом. Трамп зі свого боку раніше казав телеканалу Сі Ен Ен, що перемогти Харріс буде простіше, ніж Байдена. Трамп вже відреагував на заяву Байдена про вихід із президентських перегонів. У телефонній розмові з Сі Ен Ен через кілька хвилин після новини про вихід із перегонів Байдена колишній президент Дональд Трамп описав нинішнього лідера США як найгіршого єдиного президента в історії.
Окрім цього, Дональд Трамп висловив переконання, що Камалу Гарріс, якщо та стане кандидатом від демократів, перемогти буде легше, ніж самого Байдена. На тлі відмови Джо Байдена від участі у виборах восени Майк Джонсон закликав його скласти повноваження президента вже зараз. У Білому домі відповіли на цю заяву республіканця. Після того, як стало відомо, що Байден зробив таке важливе рішення – відмову від участі у президентських гонках, спікер Палати представників заявив, що той має покинути пост очільника США. Джонсон зазначив, що коли Байден непридатний балотуватися в президенти, він непридатний бути ним зараз. Речник Білого дому Ендрю Бейтс відреагував на це, заявивши, що Байден складе свої повноваження по закінченню терміну його президентства. Про це він сказав у коментарі Сі Ен Ен. Президент Байден успадкував від свого попередника економіку у кризовому стані, стрімке зростання рівня насильницької злочинності та розвалені відносини з союзниками. Він змінив ситуацію і забезпечив найсильніше економічне зростання в світі і найнижчий рівень злочинності за майже п'ятдесят років, одночасно зробивши НАТО більшим, ніж будь-коли. Він із нетерпінням чекає завершення свого терміну і досягнення нових історичних результатів для американського народу, наголосив Бейтс. Донори Демократичної партії висловили підтримку Камалі Гарріс як потенційному кандидату в президенти США. Про це пише видання Сі Ен Ен. Цитую. Президент Байден прийняв правильне рішення. Тепер великі гроші донорів знову почнуть надходити. Його самовідданий вчинок врятує нашу країну, розповів співрозмовник журналістів. Стівен Козен, давній донор Демократичної партії, заявив, що пишається рішенням Байдена, який відкинув особисті амбіції, і вдячний йому за це. Він також висловив готовність підтримати кандидатуру Гарріс. На мою думку, вона повинна бути нашим кандидатом. Вона вже отримала значну частину моїх грошей, і я буду продовжувати збирати гроші і давати їх на її президентську кампанію, зазначив він. Включно, колишній президент США Барак Обама виступив за відкритий процес праймеріз Демократичної партії на з'їзді наступного місяця, повідомляє видання «Політіко». Цитує Обаму. Я маю надзвичайну впевненість у тому, що лідери нашої партії зможуть створити процес, в результаті якого з'явиться видатний кандидат. Я вірю, що бачення Джо Байдена про щедро, процвітаючу і об'єднану Америку, яка дає можливості для кожного, буде в повній мірі продемонстровано на з'їзді Демократичної партії в серпні. Я також знаю, що Джо ніколи не відступав від боротьби, написав Обама. Для нього рішення подивитися на політичний ландшафт і вирішити, що він повинен передати факел новому кандидату, безсумнівно є одним із найскладніших у його житті. Українська сторона також відреагувала на те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Володимир Зеленський подякував чинному президенту США Джо Байдену за підтримку України після того, як він заявив, що знімає свою кандидатуру з виборчих перегонів. Про це президент України написав у соціальній мережі X, колишньому Твіттері.
Він наголосив, що підтримка США є для нас критично важливою. Україна вдячна президенту Байдену за його непохитну підтримку боротьби України за свободу, яка зараз разом із сильною двопартійною підтримкою в Сполучених Штатах була та продовжує бути критично важливою, заявив Зеленський. Український лідер також зазначив, що за останні роки було прийнято багато важливих рішень, і вони запам'ятаються як сміливі кроки президента Байдена у відповідь на складні часи. І ми поважаємо сьогоднішнє жорстке, але сильне рішення. Ми завтра будемо вдячні президенту Байдену за лідерство, додав пан Зеленський. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.